На одну з вулиць села Піски приїхала автолавка. Місцеві мешканці кажуть, дуже зручно, адже до сільського магазину близько кілометра. Говорять, продукти привозить підприємець з Путивля.
Кожному підвеземо, ми прийдемо, понабираємо і води, ковбаси, що хочеш, нікуди не йди, нічого.
Деякі люди, такі як я, вже не можуть дійти до магазину. Тому дуже зручно, що якраз підвезли прямо під двір.
Жінки розповідають, після початку вторгнення в кожної життя змінилося.
У мене чоловік воює. Живу. Хазяйство держимо, корів, утейок, курей.
Сини тепер не можуть приїздити так, як треба, і відпусток у них немає, і вихідних, суботи робочі. Без їхньої допомоги мені ж дуже важко теж. Бо я сама живу, здоров'я нема.
Від села Піски до російського кордону дев'ять кілометрів долиною річки Сейм. Місцевий мешканець пан Володимир згадує, як у Пісках почалося вторгнення.
Вони нас обійшли, ну тут пройшли трошки, все, а вони йшли от за річкою. Йшли і на Буринь, через Буринь, на, на Конотоп, туди йшли на Чернігів. Вертольоти літали над нами. Кожен день по тричі на день.
Чоловік говорить, що у Пісках деякі будинки були пошкоджені внаслідок обстрілів, а приміщення місцевої агрофірми зруйноване влучанням російського снаряду.
По селу стріляють. Да ну не часто буває.
Ми з дівчатами на городі моркву копали, картошку. Так бахнуло, що <laughs> всі з городу втікали.
Ви знаєте, неділя спокійно, тихо, а то як Білополе, Ворожбу чи Мануховку, Вірки, тут гучно.
Іван Єфименко з Білопілля місяць тому переїхав разом з дітьми на батьківщину в Піски.
Я тут в шість часов встав і пішов, а в Білополі лежиш і ждеш, чи сидиш, коли КАБ прилетить. Чи. А тоді вже як під під'їзд прилетіло, то останній раз всю сторону вікна, двері вилетіли. Не дуже весело було.
Незважаючи на небезпеку, у Піски не тільки евакуюються з інших населених пунктів, а й місцеві жителі залишаються тут, говорить пані Світлана.
У нас ще не виїжджають по селу ніхто. Всі люди ще тут.
А от господарства, каже жінка, поступово зменшують.
Багато корів збивають, то що молоко дешево. По вісім п'ятдесят молоко в нас приймають. Я ще держу, ну буду збивати в цьому году теж.
Як розповів пан Володимир, до вторгнення у селі було кілька черед, по тридцять-п'ятдесят корів у кожній, а потім по ним почали стріляти з російської сторони.
Барани не були трохи так, а вірки там рядом, там і бити було багато коров. Вони спеціально на лузі корову не змінено так. Тут, мабуть, штук десять коров осталось, там дванадцять. А з того краю Ну, коров п'ять.
Пан Володимир – мисливець і рибалка, любить полювати на качку, але зараз мисливство неможливе, тому рибалить.
Ми надіємося на З С У. Онука живе, і онучок одні живуть у мене жив там коло Умані, у Тальному. Ти зовуть, приїжджайте до нас. Ідуть бабуся, приїжджайте, ми вам хату знайдемо і все. Ні, кажу, поки ми будемо на місці. Ну, ви знаєте, всю життя шістдесят шість років прожив, сьомий, і бросати все своє.
Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.